Дорогі першокурсники, від імені студентської ради самоврядування ми вітаємо вас у великій родині нашого коледжу. Сьогодні починається новий етап вашого життя. Ви стали студентами Донбаського аграрного фахового коледжу Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Вас чекають цікаві зустрічі та нові знайомства, дивовижні відкриття і досягнення. Скористайтеся повною мірою всіма можливостями, які дає наш навчальний заклад, щоб здобути високоякісну освіту та стати висококваліфікованими фахівцями. Будьте наполегливими та цілеспрямованими на цікавому та насиченому шляху професійного розвитку. Саме ви – запорука успіху у забезпеченні розвитку та гідного майбутнього України.
Сьогодні, у День знань, я бажаю вам мудрості та зваженості в прийнятті рішень, невичерпної енергії та творчих здобутків, щоб кожен зміг реалізувати свій потенціал. Нехай студентські роки будуть яскравими та незабутніми, а коледж посяде особливе місце у вашому серці.
Дорогі наші першокурсники, міцного вам здоров'я, мирного неба над головою. Нехай цей навчальний рік відкриває для вас нові горизонти, стане часом нових досягнень, успіхів та мрій. Бажаю вам позитивного настрою, оптимізму, успіхів у навчанні, творчого натхнення, вірних та надійних друзів. Нехай втіляться в життя всі ваші плани та мрії. Зі святом!